У середу, 19 травня, у приміщенні виконкому відбулося чергове засідання громадської ради. Розпочала його гостя, керівник недержавної організації Інтернаціонального союзу Німеччини в Україні Надія Бенюк. Вона поділилася досвідом роботи громадських організацій в цій країні та відповіла на запитання присутніх.
Наша организация создана в 1949 году, сразу после войны в Германии. И целью организации после войны было просто работа с детьми, которые остались без родителей. Сейчас в этой организации 110 тысяч сотрудников. Государство поняло, что делегировать выполнение и решение социальных проблем нужно обществу, потому что только они на местах знают, как это делать.
Ми не вміємо залучати кошти до нашого міста грантодавців. Так? Оце найбільша проблема. Громадська організація сьогодні вважає, що вона повинна взяти у влади, влада повинна для неї зробити. Сьогодні наше з вами завдання оцей менталітет наш зламати.
Після цього присутні перейшли до питання впровадження обов'язкової загальноміської шкільної форми.
Коли наступає 1 вересня, і кожна мама, кожен тато думає, як одягти свою дитину, як одягти її красиво, як одягти її зручно, як так, щоб вона не виглядала гірше за інших дітей.
Ця тема викликає багато питань. По-перше, чи достатня якість запропонованої форми? По-друге, чи бажають школярі її носити? Та по-третє, чи будуть спроможні батьки її купити? Активісти учнівського самоврядування підготували дослідження, з якого видно, що більшість учнів таки не проти носити форму. Також присутнім представили моделі шкільної форми для учнів молодших та старших класів від одного з виробників одягу. Сукні, блузочки, сарафанчики, спідниці та жакети для дівчат, брюки, піджаки, жилетки і сорочки для хлопчаків. Після показу почалася хвиля обговорень, виступали директори і батьки.
Модельні та конструктивні особливості форми визначаються ким? Керівниками навчальних закладів.
Під ту саму синтетику можна надіти бавовняну рубашечку і білизна, ну білизна ж не натуральна ж теж носять зараз.
Я теж тієї думки, що шкільна форма має відповідати ГОСТам, тобто тим державним стандартам, які забезпечують санітарні норми. А це справді напівшерстяна тканина.
В результаті дискусії вирішили, що кожна школа окремо визначить, яку саме форму будуть носити школярі, та письмово попередить про це батьків. Також у липні-серпні у місті влаштують ярмарок, де можна буде придбати цей одяг. Другою темою для обговорення став підлітковий алкоголізм. Виступила голова оргкомітету акції «Україна за тверезе дитинство» у Борисполі Алла Лісовець. Присутнім показали фільм про шкоду тютюнопаління та вживання спиртного. Було вирішено провести такий відеопоказ у школах в період літньої практики, яка триватиме з 1 до 15 червня. Катерина Некреча, Ігор Романенко, новини телеканал «Бориспіль».